Міська бібліотека імені Михайла Коцюбинського запрошує читачів у відновлені зали. 27 лютого 2022 року росіяни влучили ракетою між дитячою стоматологією та бібліотекою. Тоді міська книгозбірня зазнала 70% руйнувань, вибиті вікна, значні пошкодження всередині будівлі, знищений другий поверх та повністю зруйнований дах. Вже у квітні 22-го року своїми силами колектив разом з небайдужими містянами почали розбирати наслідки російського удару.
І вже в травні бібліотека відкрила свої двері, ну, наскільки це було можливо, бо дверей майже не існувало, для своїх читачів. Ми працювали на першому поверсі, бо другий був повністю аварійний, без вікон, без опалення, і так тривало майже рік. Після цього почалося відновлення бібліотеки.
За аварійно-відновлювальні роботи взялася міська рада та відновила пошкоджені стіни й дах. Вікна бібліотека отримала завдяки польським меценатам напередодні нового 23-го року. Наполегливий колектив книгозбірні, не зупиняючись протягом 22-23 років, подавали заявки на гранти. Всього написали понад 20 прохань до різних організацій. І лише на дві заявки вони отримали згоду. Одну з них співробітниця бібліотеки писала напередодні Великодня. Саме завдяки цьому гранту вони тепер можуть приймати читачів у відновленому приміщенні. Тепер майже до кінця відновлена бібліотека приймає зустрічі у своїх стінах читачів та організовує клуби за інтересами, такі як, наприклад, User Club для покоління 60+.
Ми займаємося з Оксаною Ніколаївною вже не перший рік. От, ми її дуже поважаємо і кохаємо. Вона дуже терпляча людина, бо ми люди вже похилого віку, з нами важко працювати, і ми їй дуже вдячні за її терпіння. Вона нас навчає комп'ютерної грамоті, а також зі смартфонами ми працювали, навчилися робити презентації для своєї сім'ї, дуже <laughs> цікаві презентації, саме від себе не очікували такого рвіння. От. А сьогодні ми вивчаємо канву і ставимо, об'єднуємо в канву, ставимо відео. От. Так що скачуємо відео. Да. Так що ми вже продвинуті.
Бібліотека отримала грант від міжнародної організації з міграції. Їхнім коштом вдалося поповнити книжковий фонд, придбати техніку для залів та меблі.
Крім цього, від комунального підприємства «Будинка книги» в подарунок ми отримали їх старі меблі. І тепер вони отут у нас красуються на абонементі. Ми трішки змінили, осучаснили, я б сказала, ставлення до читача і зробили відкритий простір. Тобто читач, коли приходить в бібліотеку, він не тільки може замовити книгу, яку він собі намріяв почитати, він може пройти, подивитися асортимент, подумати, сісти на дуже зручні канапки, крісла. Окрім планових книжкових поповнень, які заплановані для міських бібліотек, ми намагалися проводити різні акції. І деякі з них були дуже успішні. Наприклад, Ліга книжкових доброчинців, у нас була така акція. Завдяки їй ми залучили книжок майже на 500 тисяч гривень.
Також після промови співробітників міської бібліотеки на київському заході «Книжковий арсенал» хтось відправив понад 10 коробок книжок для читачів бібліотеки Коцюбинського. Тому у стіни відновленої будівлі колектив бібліотеки радо запрошує чернігівців почитати книжки сучасних авторів, взяти участь у заходах, які бібліотека анонсує на своїй фейсбук-сторінці, та не забувати про книги, за допомогою яких можна хоча б на трохи відволіктися від сьогоденних реалій.
Чернігівці, містяни, приходьте, читайте, заходьте в гості, просто щоб подивитися, ознайомитися з пресою або відвідати один з наших якихось заходів. Ми дуже на вас чекаємо.